Доброго всім вечора. Вітаю вас на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні у мене знову вихідний після домашніх справ, особливо після фарбування захотілося мені сьогодні увечері трішки відпочити, прогулятися на природу. Це ось у нас грушка дичка. Це я ось спустилася в ярок. Ось там захід сонця. Це ось кущ шипшини. В цьому році не надто врожайний, лише декілька плодів на кущі. Це ось дерево груші. Вона вже виспіла, майже всі плоди осипалися. Ось іще одна грушка. Ну тут всі груші висять на дереві, але вони теж вже спілі, видно, і гнилі вже. Ще є деякі квітки, деревій. Ось такі квіточки.
Я не знаю, як називаються ці квіти, але симпатичні. На природі і звичайний будяк є окрасою. А це ось невеликий кущик шипшини. Тут плодів багатенько. І ось така краса. І верби. Зелені красуні. Шавлія. Дерева в останніх променях сонця. Верба з іншого ракурсу. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, що це за ягоди. А ось іще незнайомі мені ягоди. Це вже я з іншого боку ярка. Ось до яких розмірів може вирости на волі звичайний лопух.
Минулого разу, як я тут була, тут росла пшениця, вже достигла була, але це вже було місяця півтора тому, вже і віджнивували, вже земля переорана і скультивована. І ось там захід сонця. Вже я буду повертатися додому, а на зворотньому шляху нарву собі трошки полину, бо полин допоміжний від бліх для собак, для курей. Його потрібно поламати і класти в буду до собаки або в гніздо до курки. Дуже допомагає від бліх. Мабуть, своїм специфічним запахом. Ось такі сухі старі дерева вже йдуть на дрова. Ось такі тут зарості полину. Зараз до свого, що я вже нарвала, дорву ще і буду вже йти додому. Це ось молоденьке дерево шовковиці. Шовковиця вже одійшла. На цьому буду завершувати своє відео. І традиційно кажу, кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.